Військовослужбовець Андрій, який добровільно став на захист батьківщини на початку повномасштабного вторгнення, боронив незалежність держави від окупантів у декількох бригадах і отримав поранення із запалом в очах, малює картину для своєї дружини. Каже, кохана була поруч у найважчі моменти, тож хоче зробити для неї щось приємне.
Самий великий скарб, який мені подарував Господь, це моя дружина. Вона зі мною пройшла всю війну. Хотів щось для неї намалювати, не знаю, чи вийде, чи не вийде, але хотілося б так зробити такий подарунок.
Чоловік разом з іншими ветеранами, що проходять реабілітацію в одному з медичних закладів Житомира, відвідав арт-терапію на свіжому повітрі із супроводом художників регіону.
Дуже чудово. Вони як виробляють моторику, так і дають відвліктися від деяких поганих дум. У мене притом паралізовані руки наполовину, і для мене цікаво це.
Кожен по-своєму бачить цей світ, кожен по-своєму бачить природу, кожен по-своєму відчуває мистецтво. От, але всіх потяг один, вони малюють прекрасно. Вони не малюють війну. Зараз підете, подивіться, жодного немає війни.
Підтримка ментального здоров'я військових, що через поранення перебувають у лікувальних закладах, є однією з важливих частин допомоги захисникам, розповідають організатори.
Це такий захід, який ми дуже часто його проводили в ботанічному саду. Тобто хлопці малюють, це внутрішнє заспокоєння, це рівновага, це те, що хлопці, все, що в них в голові, в думках, вони його на папір. І от таким чином, ну, під кінець вони отримують задоволення, вони щасливі. А ще коли картину вони забирають і відправляють рідним, близьким, ну, це класно, це класно.
Таку активність реалізовують у рамках програми підтримки ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська.
Ми постійно намагаємося це робити, незважаючи на те, що тут постійна ротація військових відбувається, але хочемо, щоб перебування на теренах Житомирщини для них стало не просто нагадуванням про фізичне своє здоров'я, про свої поранення, про свої проблеми, а щоб все-таки вони відчули турботу про ветерана, насправді, як це може бути, і всі засоби, які ми можемо до цього залучити, ми залучаємо.
Подібні заходи у Житомирі постійно проводять на базі двох просторів турботи про ветеранів. Тим самим, окрім фізичного здоров'я, покращують і ментальне. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
Футболісти миколаївської команди Ю-12 завітали до Житомира у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Вони фактично 5 днів будуть знаходитися в нашому місті і будуть мати окрему таку ще розважальну програму, пізнавальну програму. Вони побачать музеї, побачать місто, побачать тренувальну базу команди Полісся.
Діти Миколаєва постійно чують звуки повітряних тривог, вибухи і живуть у постійному страху. Тож поїздка до відносно мирного Житомира допоможе їм перезавантажитися і відпочити.
Вперше виникла ініціатива запросити з Миколаєва якраз дітей, щоб вони трішки змінили місто, картинку, тому що Миколаїв більш напруженіша ситуація у них.
Хлопці вже встигли побувати у Шодуарівському парку та прогулятися пішохідним мостом. Один з учасників команди, Філіп, каже, Житомир йому подобається.
Дуже красиве місце, чисте, зелене. Тут дуже добре, дуже красиво.
Окрім того, юні спортсмени візьмуть участь у футбольному турнірі, присвяченому пам'яті загиблого захисника Дмитра Рудя, де виборюватимуть першість серед найкращих команд України.
Цей хлопець насправді займався футболом, він сирота, його виховали дідусь та бабуся. І якраз з ініціативи рідних ми започаткували 6 років тому цей футбольний турнір. Він відрізняється тим, що на ньому бере участь кожного року виключно 8 команд. І це топові команди України, які представляють топові клуби України.
Турнір триватиме 3 дні – з 20 по 22 серпня.
О 16 годині 22 серпня будуть вже фінальні ігри, де визначиться третє, друге і перше місце відповідно. І о 19 годині в п'ятницю ми будемо нагороджувати переможців. Це завжди урочиста, красива церемонія. Ми запрошуємо житомирян підтримати наших дітей.
Турнір проходитиме на стадіоні «Спартак-Арена». Вхід вільний, тож усі охочі можуть завітати і підтримати юних футболістів. Трансляцію можна переглянути на ютуб-каналі «СДЮШОР Полісся». Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Переселенка Катерина вправно вплітає тканину в основу майбутньої маскувальної сітки і паралельно розповідає нам свою історію. Її 54-річний син добровільно став на захист України у 2023 році і досі продовжує боротьбу проти окупантів.
Чим я можу допомогти? А я йому допомагаю тільки от цим, що я плету сітки і спасаю його життя. Бо він сказав так мені: мама, є сітка, є 90% нашого життя і збереження нашого життя. Нема сітки, нас видно з дронів, вони окопуються і накривають цією сіткою ну, себе.
У одній із філій комунального закладу міські публічні бібліотеки житомиряни та мешканці міста виготовляють маскувальні сітки ще з початку повномасштабного вторгнення. Хто як вміє, так і плете, з усмішкою кажуть у закладі. Однак усі стараються, аби зберегти якомога більше життів наших військових.
Ми вже виробили цей стиль, бо я майже вже, ну, я не знаю, 2 роки, я не знаю, скільки я вже тут ходжу, бо я вже збилася з пам'яті. Але техніка, аби закрила ячейки і поменше було б оцих пробілів.
У бібліотеці власними силами створили декілька рамок для натягування основи, в яку вплітають клаптики тканини. Потребу у матеріалах закривають самостійно або ж проводять благодійні збори.
В середньому в місяць ми плетемо по 40, по 50 сіток. Якщо дуже гостра потреба, то ми просто це робимо в великий масив, витягуємо всіх волонтерів, запрошуємо, хто є, ставимо в соціальні мережі клич, щоб приходили і плели, тому що хлопці звертаються, інколи, ви ж знаєте, буває чи наступ, чи їде техніка, і це потрібно робити і зберегти, тому ми, буває, по 60 сіток, можемо в день сплести по 2 сітки.
А це позаштатний працівник бібліотеки, волонтер та талісман Касик. Ще малим він грався з новосплетеною сіткою, що вважають своєрідним обрядом освячення.
Він у нас освячує ці сітки. Ну, як котик, він маленький, коли був, він дуже любив гратися. Як сітка лягає, він дуже любить гратися, і він сідав на цю сітку і вже відчував, коли сітка викладається, ось тут, коли ми знімаємо її з основи, викладається, він лягає на цю сітку і ніби освячує. Тому ми прикріпляємо, коли відправляємо нашим захисникам, хлопцям сітку, такий талісманчик, пишемо «Все буде Україна» і прикріплюємо касіка туди, котика. І нашим котикам, да, тут символіст такий для наших котиків, котик, і ми всі робимо таку гарну і потрібну справу.
Плетіння сітки частково є і психосоціальним розвантаженням. Відвідувачі бібліотеки та волонтери називають цей процес медитативним. Кожен, хто бажає зробити добру справу, може завітати до бібліотеки за адресою вулиця Добровольчих батальйонів, 3.
Хто має час, хто має 1 годину, 2 години, півдня, нехай йдуть і допомагають. Наші хлопці, вони вдячні, вони кожного разу шлють звіт і дякують.
Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
20 серпня у приміщенні благодійної організації «Карітас» у Житомирі відбувся спільний патріотичний захід. Його організаторами стали різні підрозділи правоохоронців Житомирщини.
Сьогодні знову ж таки ми завітали до молодіжного центру, який відвідують наші друзі, і хочемо з ними трішки поспілкуватися, нагадати те, що незабаром у нас наближається два дуже великих свята – День державного прапора та День незалежності.
Разом із правоохоронцями до активностей долучилася молодь з інвалідністю. Вони розмальовували патріотичні пряники, брали участь у вікторині та читали тематичні передбачення.
І маленькі кроки, починається велике майбутнє.
Незалежність – це бути собою, ти на правильному шляху.
Фахівчиня із соціальної роботи розповідає, подібні заходи мають на меті соціалізувати та адаптувати молодь, а також надати їм необхідні навички. Це особливо важливо для тих, хто з певних причин не має можливості брати активну участь у повсякденному житті громади.
Це дуже потрібно для нашої молоді. Молодь змінюється, ми відчуваємо зміни в порівнянні з минулим роком. У нас ті, хто мали мовні якісь бар'єри, почали балакати, комунікувати, взаємодіяти з іншими. У молоді з'являється самовпевненість.
Розкажи, будь ласка, хто тобі допомагав це печиво прикрашати? Що тобі подарували?
Ну, я сам це печиво робив. І мені подарували чудовий блокнот, де я можу записувати нотатки, які плани, що мені там потрібно.
Розкажи про свої враження, що тобі найбільше тут сподобалося?
Ну, в принципі, просто проводити час.
Подібні заходи для молоді з інвалідністю проводять постійно. Організатори кажуть, це допомагає хлопцям і дівчатам розкритися та знайти нових друзів. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.